Слово краудфандінг не так часто використовується просто на вулиці, тому могли б пояснити трохи так от в загальному, в чому полягає основна ідея цієї концепції?
А концепція краудфандингу – це фінансування новаторських проєктів спільно з аудиторією, яка цікавиться тематикою цього проєкту, яка підтримує команду, яка реалізовує цей проєкт. Тобто люди такими мікрозусиллями уможливлюють великі справи.
Тобто, якщо схематично тобі подобається якась ідея, і ти якимось маленьким своїм внеском допомагаєш реалізації цієї ідеї, так?
Так, і коли збирається довкола такої ідеї достатньо людей, які а, вирішили делегувати довіру автору про те, що він виконує, реалізує цей проект якісно і вчасно, а тоді цей автор отримує фінансування і фактично зібрані кошти стають початком якоїсь нової справи.
А чи можна таким чином, якщо не можна ось знайти одного інвестора, тільки через краудфандинг знайти ось всі потрібні гроші?
Всі потрібні гроші. Ви знаєте, насправді, коли проект починає свою ходу, коли збирається команда, якась ідея стає таким магнітом для двох-трьох людей, то вони перший час діють абсолютно без якогось фінансування для того, щоб якось згуртуватися, спробувати, чи це дійсно те, що їх цікавить. І а, спочатку вони усвідомлюють, що вони хочуть рости. І тоді виникає це питання, а, які гроші нам потрібні, а, і коли ці гроші потрібні. Такі два питання, тобто не тільки скільки, але й коли. Тому що коли ви переходите з рівня ідеї на а, практичний рівень а, дії, ви можете вже собі в часі уявити а, ваші активності, що ви будете робити для того, щоб уможливлювати сам момент, що ваш проект здійснює якусь зміну або дає певний результат, який ви закладали як його мету. А коли ваш проект показує результативність, ви вже знаєте, що потрібні ресурси для того, щоб можна було цей, цей, це, це, це теж те, ту цінність, яку генерує ваш проект, щоб його можна було розповсюджувати в більших, більшій кількості міст, або щоб долучити до проекту більшу кількість людей. Тобто це вже інший рівень, коли проект набуває такої амбіції в хорошому сенсі цього слова, а, і здатен якось передбачати, куди він хоче рости, рухатись завтра, виходячи з того, що в нього, які в нього ресурси є сьогодні.
Тоді вже починаєш думати про зростання, так?
Так.
Бачите, після такого опитування обговорювати, чи існує криза довіри в українському суспільстві, якось не варто, я думаю, це очевидно. Як вам вдається подолати цей бар'єр довіри? І розкажіть про ідею проекту «Велика ідея».
Ну, Катя, напевно, зі мною погодиться, що все-таки спільнокошт, хоча є певною формою філантропії, це скоріше те, що професіонали називають венчурна філантропія. Вона базується на тому, що, в принципі, Дарування коштів, делегування цієї довіри на виконання проєктів – це є нормальна практика, коли люди свідомо це роблять, вони розуміють, чому, чому вони віддають ці кошти. Благодійність, на нашу думку, не дозволяє будувати таких горизонтальних стосунків, тобто там на спільнокошті є момент і, напевно, основний драйвер поведінки, чому люди все-таки фінансують проекти отак, спільним зусиллям, за рахунок того, що там є момент співучасті, співавторства в їх фінансуванні, їхнє зусилля, навіть якщо воно мікрозусилля, в сукупності воно впливає на те, що нові проекти можуть здійснюватися, люди можуть розвиватися професійно, генерувати нові знання.
Це якийсь двіжок.
Та і а, тому спільнокошт на Великій ідеї побудований за принципом а, таким, що автор пропонує винагороди цікаві, символічні. А для нас ми заохочуємо авторів бути дуже такими творчими відносно цього, тому що а, насправді ці грошові перекази – це лише привід поспілкуватися між собою про те, що а, а, а як цей проект може змінити світ, якщо, якщо він буде здійснений. І потім, звичайно, ще такий важливий момент спільнокоштів, фінансування. Тут є такий здоровий, напевно, засторога, яку, тобто те, що люди відчувають ризик, це добре, це змушує їх приймати свідоме рішення, а не просто а, на якомусь такому імпульсивному емоційному пориві. Хоча я думаю, що насправді долучатися до різних класних проєктів, це теж дуже емоційно насичено. Тобто це все, це крім того, що ти там собі маєш якусь раціональну аргументацію для цього, це ще дуже досить фаново, тому що довкола проєкту, за рахунок того, що кожен якимось невеличким зусиллям долучається, тобто всі радіють, коли більше людей починають вірити в цей проєкт, більше людей розповсюджують інформацію про нього, тому що тоді є відчуття, що вони а, діють спільно, і це таке, ой, це теж їм цікаво те, що і мені. Це дуже класно відчуття.
То виходить, всі полюють на спілкування і на відчуття причетності.
Так, я б так сказала. Це ідея в тому, щоб, щоб за рахунок цих матеріальних транзакцій насправді створювати можливості для цього продуктивного спілкування.
Від благодійності такого не чуєш.
А, ну, в благодійності, якщо я дозволю собі тут прокоментувати це сьогодні, а, м, хотілося б бачити, що ті фонди, які а, продуктивні в плані залучення філантропії для людей, які цього потребують, щоб вони хоча б частину цих коштів інвестували стратегічно, тобто в усунення причин, а не тільки полегшення наслідків цих таких симптоматичних, так? От, тому що це було б далекоглядно, тому що це дозволяло не тільки допомагати людям, а взагалі вибудовувати таку інфраструктуру, яка би зменшувала, зменшувала потреби в такому ем, Як би це сказати?
Постійному усуненні наслідків, фактично.
Та-та-та, згодна.
Ну, є різні благодійні фонди і різні цілі. А, власне, стосовно ваших проєктів, на які проєкти ви зазвичай збираєте гроші на спільнокошт?
Давайте будемо точними одразу, тому що е, насправді, коли команда чи авторка, чи автор приходять на платформу, е, ми говоримо про те, що ми популяризуємо спільнокошт, а автор популяризує свій спільнокошт для свого проекту. Тобто, якби суть стояла тільки в тому, щоб зібрати сто відсотків фінансування, це була б зовсім інша задача, коли ми говоримо про те, що людина через свій проект має заручитися підтримкою такою, тобто в вигляді, в формі цих зв'язків, які, на які вона може розраховувати не тільки один раз, отримавши якесь фінансування, вона може розраховувати на цих людей як на спільноту, яка зацікавлена в тому, щоб проект був здійснений. Вони можуть пізніше радитись з ними, як їм далі цей проект розвивати, як би їм було цікаво бачити, наприклад, чи потрібно перехід, якщо це якийсь додаток, який зараз працює тільки в веб-форматі, чи потрібно зараз, скільки людей готові, наприклад, його використовувати на мобільних пристроях. Тому що це, це, це питання, в яке ти мусиш інвестувати, тобто тобі набагато краще, коли ти маєш можливість цього зворотнього зв'язку з тими людьми, які а, користуються проектом, які ідеологічно з ним, з його ідеєю згодні. А ми, звичайно, довший час як організація були активними в культурному полі, тому багато проєктів а, такі, які розбудовують інфраструктуру культурну для, ну, власне, напевно, ту, яка а, допомагає актуальній культурі, такій неофіційним культурним практикам теж бути помітними, отримати свій голос. А, наша а, платформа називається «Платформа соціальних інновацій», Велика ідея. І оцей відтінок соціального у нас на платформі, він поєднується з технологічним, поєднується з економічними аспектами. Ми б хотіли, щоб ну, хоча б п'ята частина тих проєктів, які сьогодні з'являються на платформі «Велика ідея», врешті-решт могли вирости, масштабуватися і почати діяти як соціальне підприємство.
Ну, ось у вас на сайті є інформація про успішні проекти, про те, що іноді збирають навіть більше грошей, ніж хотіли, власне, автори проекту. Чи часто трапляється так, що вам не вдається зібрати гроші на проект? Що тоді відбувається із зібраними грішми?
Ну, був момент, коли були тільки успішні кампанії про якісь такі помилки, уроки, які з них можна було винести, говорити не доводилось. На сьогоднішній день чотирнадцять проєктів успішних, дев'ять неуспішних, тобто майже вже доходить половини, що авторам не вдається знайти достатню кількість людей, які би їх підтримали, і кампанія вважає, не фінансується, а кошти, які були отримані на користь цього проєкту, повертаються автоматично доброчинцям, які їх зробили.
Налагодили цей механізм, так. А як потрібно спілкуватися з аудиторією авторам проєктів для того, щоб уникнути цих невдач?
Ну, від чого взагалі залежить успіх?
Залежить, я думаю, від того, як спілкуватися, коли, наприклад, говорять такі речі. А я думаю, що поки що не варто довіряти таким платформам, тому що ну, дивно, що в нас в Україні зараз таке може працювати, і це може бути там щось таке правдиве. Я, наприклад, розумію, звідки можуть з'являтися такі думки, принаймні для людини вони реальні, і автор в такі моменти може поділитися, ну, своїми думками. Так? Він, наприклад, знає, як платформа працює, він може сказати: дивись, якщо ми не збираємо повної суми, то ці кошти тобі будуть повернуті. Або сказати: ні, я налаштована дійсно реалізувати цей проект, я маю позитивні відгуки від людей, і я хочу, щоб ти теж долучився. Тобто відреагувати на ці сумніви, які мають друзі або колеги, або люди зі сторони, які ще не, не пробували, наприклад, долучатися до спільного кошту, і вони обережно так про це думають і говорять. Автор проекту має бути такою, я знайшла для себе таку метафору стюардеса, яка стоїть і розказує: ми летимо там до нашої мети, будь ласка, там, коли, наприклад, п'ятдесят відсотків суми збирається, і така вже на, на автора, на команду навалюється така невідомість, чи це все-таки буде так, чи це все-таки закінчиться нічим. Ми тоді стаємо такими емоційними чи лідерами, ми говоримо, що це нормально, це такий процес спільного кошту, а створюєте додаткові хвилі, і ви вже на шляху до того, щоб здійснювати свій проект, маючи фінансування.
Чи виникають взагалі технічні труднощі, там, пов'язані з недосконалістю законодавства або, можливо, якимись іншими аспектами?
В плані законодавства ми якось, як неприбуткова організація, змогли юридично побудувати цю схему достатньо просто, не ускладнюючи алгоритм. Технічні труднощі, вони більше пов'язані з тим, що все-таки краудфандінг в українській, в українському форматі спільнокошт дуже сильно пов'язаний з технологіями. Тобто говорити про те, що поширюється використання інтернету в українських містах, більше людей пробують здійснювати платежі онлайн, це теж практика, яка тільки поширюється. І а, є е, так, так, такий момент, коли фінан, фі, фіна, гроші потрапляють на банківські рахунки, тобто є ще ця, цей зв'язок між такими установами, які дуже контрольовані державою. І, наприклад, вони створюють власні платіжні системи, які для середовища було б краще, якби вони дуже добре між собою стикувалися, інтегрувалися. От, тому що з однієї платіжної системи, яка зручна одному колу користувачів, зручно, наприклад, зробити, робити повернення, а з іншого інструменту це складно, доводиться робити це вручну. І з одного боку ми хочемо дати можливість користувачам платити через ту банківську систему, яка їм зручна, а при цьому це може для нас означати такі от ускладнення.
Якщо у когось із слухачів є геніальна, на його думку, ідея, на яку можна спільно збирати кошти, яким чином це можливо в рамках вашого проекту?
А, Потрібно зайти на сайт big idea крапка com з чотирма G всередині, якщо ви будете шукати, і додати цей проект через спеціальну форму, в якій передбачено всі ті стандартні критерії, за якими відбувається відбір проектів. Це відео, це короткий опис проекту, команда, яка буде реалізовувати, яку суму коштів потрібно, за скільки днів планують зібрати цю суму, і основне, як ці кошти будуть використані, які винагороди автор чи команда пропонує своїм потенційним доброчинцям. А можна долучатися навіть якщо немає ідеї, але є бажання м- пробувати відкритися якомусь такому новому досвіду. А на сайті також є розділ практики, де ми критично дивимося на такі моделі, як економіка обміну, культура взаємодії, як ті інновації, які є в технологічному, соціальному чи екологічному плані, впливають на те, як ми будемо жити в наших містах завтра.
Тобто проект виходить не тільки для збору коштів, а ще й освітній.
Абсолютно.
А, а ви якось відмов... ну, можете відмовити комусь, хто хоче от прийти до, до вас і брати участь в якомусь проєкті, якщо ви вважаєте, що, наприклад, його ідея там не є перспективною або не відповідає якимось там певним соціальним критеріям, що ви вважаєте, що це може бути там шкідливо для суспільства. Якщо таке станеться, то ви...
Ще такого, щоб прям шкідливо для суспільства, Ще не зустрічалася, тому що розвиток цього автора, наш діалог з ним через платформу – це вже певне є створення певної, певної соціальності. А ми можемо відмовити проектам, але здебільшого це відбувається від, в результаті того, що люди починають відчувати свій потенціал, починають мобілізувати свою творчу енергію, але вони ще там не приручили її, вони ще не, не, не визначилися, як ту ідею велику, яку вони підтримують, вони інтерпретують у певний проект, які активності вони, вони запланують, на що потрібні кошти, тобто їм, які ще на шляху до того, щоб дійсно започатковувати ініціативу, яка може там в результаті приносити ці соціальні позитивні зміни.